Після майже дворічної перерви Покровський міський центр зайнятості відновив роботу в офлайн режимі. Сьогодні на місцях працює лише частина фахівців, решта поки що продовжують роботу онлайн. Минулої п'ятниці, 24 листопада, до центру завітали уже перші безробітні.
Весь цей час, поки ми працювали онлайн, ми їх чули лише в телефонній розмові. І це дуже добре, тому що можна спілкуватися безпосередньо з людиною, ти бачиш її, ти чуєш її, ти розумієш, що це за людина. І коли ти пропонуєш їй якусь роботу, то, звичайно, це краще. Кількість безробітних в нас зменшується потихеньку. В цьому місяці в нас зменшилось аж на 70 осіб, тому що працевлаштування в нас в цьому місяці десь під 80 осіб ми працевлаштували, і більша часть з них – це тепломережа.
Наталія Ігорівна – одна з тих найперших, хто повернувся до роботи офлайн. З її допомогою мешканці можуть зареєструватися у Державній службі зайнятості.
Це отримання послуг з працевлаштування, консультаційні послуги, видача довідок. Ну, будь-яких питань безпосередньо будуть люди звертатися до нас, і ми зможемо вже тут з'ясувати причину звернення і безпосередньо надати послуги. Як і зазвичай, оригінали паспорта, трудової книжки, ідентифікаційного коду і документа про освіту. Це базовий набір документів.
У центрі зайнятості міста Покровська тепер можна пройти і професійне навчання.
За багатьма професіями безробітні проходять професійне навчання за тими професіями, які востребовані на сьогоднішній день. Це оператор котельні, продавець-консультант, продавець продовольчих та непродовольчих товарів, манікюрник, перукар, електрогазозварник.
Аби отримати ваучер на навчання, можна заповнити заяву на сайті або безпосередньо звернутися до фахівців.
Ваучер можуть отримати вимушено переміщені особи, які мають довідку про надання цього статусу, або люди з віком старше 45 років, які мають стаж роботи понад 15 років. Заява розглядається протягом 10 днів.
Підтримують у центрі і тих, хто тільки-но планує заснувати власний бізнес чи планує розширювати уже існуючий.
Це стосується грантових проєктів закордонних, а також підтримки в рамках державних.
У відділі взаємодії з роботодавцями працюють над впровадженням активних програм.
По-перше, це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Наразі існують дві програми – це за постановою 331 та 696. Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, він може звернутися до центру зайнятості з відповідним пакетом документів та отримати цю компенсацію.
Також є компенсації за постановою 338 та 124. Це компенсація єдиного соціального внеску.
Також за однією з програм роботодавець може отримати компенсацію за працевлаштування особи з інвалідністю першої та другої групи.
Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої групи, він отримує компенсацію у розмірі 100 тисяч 500 гривень. Якщо це друга група, це 67 тисяч гривень.
Тож завітати до Покровського міського центру зайнятості, аби стати на облік чи отримати консультацію, громадяни можуть з понеділка по п'ятницю з 8 до 14 години.